Світ Формули один став свідком драматичного та водночас обнадійливого вікенду для Льюїса Гамільтона на Гран-прі Нідерландів, де британський семикратний чемпіон зіткнувся з черговим випробуванням свого дебютного сезону у Ferrari. Е, попри аварію, що передчасно завершила гонку пілота, як е, сам Гамільтон, так і керівництво італійської команди вийшли із Зандвоорта з новою хвилею оптимізму та віри у майбутні успіхи. П'ятничні тренування стали справжнім кошмаром для Скудерії. Фредерік Вассер без перебільшення назвав їх найгіршою п'ятницею за останні три роки. Обидва боліди Ferrari завершили першу сесію поза межами першого десятка, відстаючи більш ніж на півтора секунди від лідера mclaren Ландо Norris. У другій практиці розрив скоротився, але все ще залишався неприйнятно великим. Майже секунда до найкращого часу. Справжня магія сталася між п'ятницею та суботою. Шарль Леклер описав зміни у налаштуваннях як, мабуть, одну з найбільших перебудов цього сезону за одну ніч. Результат виявився вражаючим. Пілоти Ferrari кваліфікувалися на шостій та сьомій позиціях, демонструючи кардинальне покращення темпу. Найбільш показовим стало зближення Гамільтона з рівнем Леклера в к'ю три. Е, кращий час британця відстав від Монегаска лише на нуль цілих п'ятдесят секунди, та на колосальний прогрес порівняно з початком сезону, коли ця різниця часто перевищувала три десяті секунди. Та тільки я того типу, який завжди шукає більше як скрізь, пояснив Гамільтон після кваліфікації. Це трохи тиск у шинах, трохи температура накривки, трохи висота автомобіля, передня та задня. Я аналізую все і думаю, що очевидна різниця відносно того, чим я був раніше. Під час гонки Гамільтон демонстрував стабільний темп, боровшись за шосте місце з колишнім напарником по Mercedes Джорджем Расселом. На двадцять третьому колі, коли почався легкий дощ, британець наздоганяв суперника з темпом до трьох десятих на коло. Саме в цей момент фатальна помилка змінила хід подій. На вході до третього повороту переднє праве колесо Гамільтона зачепило білу лінію на зовнішньому краї траси, що спричинило ковзання задньої частини боліда. Ferrari вдарилася в логотип Арамко, намальований на межі асфальту, а потім продовжила свій шлях до бар'єру. Британець безуспішно намагався врятувати ситуацію, але втратив контроль повністю. «Я відчуваю себе добре психологічно», е- сказав Гамільтон після аварії. «Я відчув багато позитивів, я відчував, що прогресую, я наздоганяв автомобіль попереду». Ці слова розкривають внутрішній стан пілота, який, попри невдачу, зберігає впевненість у правильності обраного курсу.
Важко мати такий результат, звісно, я їжджу так довго. Брав участь у хто знає скільки гонках у своєму житті. Е, імовірно, можу порахувати на одній руці е, такого типу інциденти. Е, Вассер категорично, а чоловіче відхилив припущення, що аварія стала наслідком відсутності довіри до автомобіля. Це була трохи особлива гонка, е, пояснив е, французький керівник. Траса була волога під час першого моряку, і він був ширше, ніж на попередньому колі. Потрібно дослідити, чи щось сталося з автомобілем, але я так не думаю. Е, команда планує провести детальне розслідування інциденту, щоб виключити технічні причини. Найважливішою стала оцінка загального прогресу Гамільтона протягом вікенду. В цілому реакція Льюїса була хорошою, він йшов у темпі автомобіля і Шарля з початку вікенду, наздоганяючи Рассела і боровшись з ним. Це було хорошим відновленням після двох важких гонок перед паузою, але результат не такий, як очікувалося б мені, підсумував Вассер. Керівник Ferrari особливо наголосив на психологічному аспекті. Він був спокійний у четвер, тому що мав два важкі вікенди перед паузою. У п'ятницю це був більше автомобіля, ніж він. Можу бути більш ніж задоволеним виконаною роботою. Темп Льюїса сьогодні був хорошим. Е, він втратив автомобіль, але в цілому внесок е, був дуже хорошим. Найбільш показовою стала заява Вассера про настрій пілота. Чесно, після гонки він був набагато позитивніший, ніж за останні чотири-п'ять етапів. Це він йшов у темпі, боровся з Расселом. Ми відновилися після п'ятниці, тому настрій був позитивним. Він може багато взяти з вікенду і набути впевненості для Монци. Технічний аналіз показав цікаві деталі. Попри скарги обох пілотів Ferrari на проблеми у довгих дев'ятому та десятому поворотах, дані спростовують це. У своєму найкращому колі Q три Гамільтон скоротив відставання від поул-позиції Оскара Піастрі на шість сотих між точками дотику дев'ятого та десятого поворотів. Основні втрати часу відбувалися в третьому повороті та на виході з нього, саме там, де Гамільтон е, з першого кола практики показував нестабільність. На другому секторі він втрачав нуль цілих нуль нуль дев'яносто сім секунди, а на вершині підйому після третього повороту нуль цілих чотириста двадцять два секунди. Дані телеметрії виявили пік оборотів під час гальмування, що відповідає проблемам, які е, Гамільтон описував протягом сезону. Е, у цьому контексті закономірно, що саме третій поворот став фатальним при ускладненні умов. До сімнадцятого кола Гамільтон поступово наближався до Рассела е, з темпом до трьох десятих на коло, поки не почався дощ. Психологічний стан пілота після аварії виявився дивовижно стійким. «Я почуваюся добре розумово», – сказав він. «Я відчув багато позитивів, я відчував, що прогресую, я наздоганяв автомобіль попереду. Важко мати такий результат, звісно, я їжджу так довго».
Брав участь у хто знає скільки гонках у своєму житті, імовірно, можу порахувати на одній руці такого типу інциденти. Особливо цінним став контекст порівняння з початком сезону. Гамільтон зазначив: «Я того типу, який завжди шукає більше, як скрізь. Це трохи тиск у шинах, трохи температура накривки, трохи висота автомобіля, передня та задня. Я аналізую все і думаю, що е, очевидна різниця відносно того, чим я був раніше. Цей прогрес не залишився непоміченим керівництвом команди», Вассер підкреслив. Загальна реакція Льюїса була хорошою, він йшов у темпі автомобіля і Шарля з початку вікенду, наздоганяючи Рассела і боровшись з ним. Майбутнє обіцяє нові виклики та можливості. Гамільтон отримав п'ятипозиційний штраф на решітці для домашнього гран-прі Ferrari в Монці через порушення правил жовтих прапорів у Зандвоорті, що додає драматизму до наступного етапу. Проте оптимізм команди залишається незмінним. Він може багато взяти з вікенду і набути впевненості для Монци, заявив Вассер, підсумовуючи головне досягнення важкого, але продуктивного вікенду. Процес адаптації семикратного чемпіона до нової команди триває, але перші ознаки справжнього прориву стають все очевиднішими. Статистичні дані підтверджують позитивну динаміку. нуль цілих п'ятдесят секунди відставання від Леклера в к'ю три порівняно з трьома десятими на початку сезону. Стабільний темп у гонці до моменту аварії, успішне наздоганя суперників. Все це вказує на поступове подолання адаптаційних труднощів. Як ви оцінюєте реальний прогрес Льюїса Гамільтона у Ferrari попри аварію у Зандворті, враховуючи його наближення до рівня Леклера та оптимістичні коментарі керівництва команди? Чи зможе британець використати позитивні зміни для сильного виступу на домашньому етапі Ferrari у Монці, навіть стартуючи з п'ятипозиційним штрафом? Що ви думаєте про здатність семикратного чемпіона адаптуватися до нових умов та повернути собі статус претендента на перемоги вже у цьому сезоні? Поділіться своїми прогнозами та думками у коментарях, а також підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули один.